Насправді, реальна ситуація у військово-промисловому комплексі Федерації не така райдужна, як кажуть у Кремлі. І, як показала війна, без сторонньої допомоги союзників та величезних запасів зброї ще радянських часів російська військова промисловість вже не витягує навантаження. Ну а от що правда, так це те, що Росія дійсно хоче не тільки воювати в Україні, але й прагне виготовляти і продавати зброю іншим державам. Наприклад, тим, що досі, так би мовити, дружні до неї. Узбекистан, до речі, все ще така країна.
Один из первых визитов после вступления в должность президента, после переизбрания и формирования правительства мы совершаем именно в Ташкент, в Узбекистан. И не случайно, прежде всего потому, что Узбекистан наш стратегический партнер, надежный союзник. Наши тесные дружественные отношения находятся на подъеме, динамично развиваются на принципах равноправия, взаимного уважения и учета интересов друг друга.
А ще у Кремлі усвідомлюють, що той ВПК, який Ерефія запустила, ну а ще чимала кількість озброєння, яку вже випробувала на полі бою, це серйозний інструмент формування геополітичного впливу. Тож, звісно, вони будуть намагатися нарощувати свої потужності. Ну а Путін продовжуватиме шукати партнерів. Власне, це він і робить зараз. Бо ж ви пам'ятаєте, після інавгурації він відправився з візитом в Китай. Потім відвідав Білорусь. А ось на цьому тижні вчора диктатор прибув до столиці Узбекистану, де зустрівся з президентом країни і теж похизувався поглибленням відносин між країнами.
То, что <clears throat> такая представительная делегация приехала в Узбекистан, <clears throat> это один из первых визитов после завершения выборов и всех процедур с этим связанных, в том числе связанных с формированием правительства, приехала именно в Узбекистан такая представительная делегация. Не случайно это подчеркивает наш особый характер и стратегического партнерства, и союзнических отношений, темпы развития экономических связей, они действительно очень впечатляют. Вы упомянули о форуме регионов. Это очень важное, мне кажется, направление. Здесь главное <laughs> людям, как вы сами только что сказали, не мешать, <laughs> создавать условия, и мы будем стараться это делать. Во всяком случае, в России точно. Я знаю, и у вас такой же настрой. Уверен, это действительно будет способствовать развитию наших торгово-экономических и гуманитарных связей. Здесь нет никаких сомнений.
Спасибо вам большое за приглашение.
Та не путінськими байками єдиними. Знаєте, що найцікавіше? У Ташкенті вздовж шосе, яким їхав Путін, комунальники закривали недобудови декоративною імітацією будівель, ну а подекуди активно розбирали недобудовані об'єкти. А ще там підстригали і навіть фарбували траву. Також під час візиту Путіна до Ташкенту у місцевих мешканців виникали проблеми із доступом до інтернету. Вам це нічого не нагадує? Напишіть у коментарях, цікава ваша думка з цього приводу. Як і, до речі, щодо того, що у Симоньян підгорає через те, що Естонія відмовляється від російської мови у школах та дитячих садочках.
В Эстонии, в Нарве, запретили преподавать русский язык в школах и детсадах, где 90% населения русскоязычные. И, конечно, как сразу не вспомнить Нарву. Нарву, в которой проиграл наш Петр I, что-то мы сегодня его много вспоминаем, в 1700 году, и взял ее, как лялечку, в 1704 году, буквально через 4 года, научившись на своих ошибках. И когда он ее взял, с этого, собственно, и начался конец Северной войны. Она длилась-то еще 17 лет, но уже все было понятно. И с этого начался конец Швеции. А Швеция олицетворяет, в том виде, в каком она была тогда, олицетворяет вот весь тот западный мир, который с нами сейчас борется.
Ось так от. Я лише додам, що Естонія до 2035 року відмовиться від викладання у школах російською мовою. Усі предмети в навчальних закладах викладатимуть лише державною мовою. Маргарита, як бачите, не в захваті. Дивно, чого б це? Та це ще не все, бо не в захваті пропагандистка і від політики Швеції. Цю країну Симоньян взагалі хоче наказати і провчити. Як? Давайте подивимося.
И как же мне хочется, чтобы и в этот раз с этим вот тем, что олицетворяет та Швеция начала XVIII века, вышло точно так же. Благодаря, дай бог ему здоровья, Белоусову, новому правительству, которое, дай бог, наведет порядок со справедливизацией доходов, нашему, в первую очередь, президенту, который никогда не отступится от тех целей, никогда и не отдаст, и не сдаст русских, которые в тех регионах.
Звісно, згадала у цій своїй словесній діареї бридка путіністка і про російський народ. Ну, треба ж якось цим рабам Путіна лити у вуха красиві байки, щоб замилювати очі.
И, конечно, благодаря, в первую очередь, всему нашему народу, который сплотился сейчас как очень давно, как очень давно не было такого сплочения, наверное, с Великой Отечественной. Такого сплочения не было. Этим моментом мы обязаны воспользоваться, проучить Швецию, чтобы через 200 лет они все еще говорили, коллективно, они все еще говорили: спасибо вам большое, мы больше никуда не лезем, пьем свое пиво Туборг, жарим свои эти тефтельки, которые тоже их научил жарить турецкий султан Карл, это же бывший Тюфта, знаменитые икеевцы, а?
Пиво Балтику. Пиво Балтику пусть пьют.
Да.
Не тюба.
И сидеть тихо и смирно.
Ну а далі моє улюблене, бо поки Путін намагається здивувати когось своїми міжнародними візитами, а його посіпаки у своїх брехливих ефірах розповідають про велич і силу своєї федерації, ось як сьогодні виглядає Росія. І це ті кадри, які ви, як розумієте, не покажуть по телевізору росіянам. Я ж вам покажу. Тому коментуйте, поширюйте відео, нехай і інші його побачать.
Ну вот, уважаемые друзья, 21 век. Вот здесь садик, школа и два туалета. Вот смотрите, в каком аварийном состоянии. Ну тут просто как это вообще назвать? Вот мы видим, да? Да. Стыдно, стыдно должно быть чиновникам Беляевского района, отдела образования, что до сих пор на территории образовательных учреждений находятся вот такие туалеты, представляющие потенциальную угрозу жизни и здоровью их посетителей.
Але що нам до них? Нехай живуть як хочуть на своїх болотах, якщо досі не розуміють, чому усе це так відбувається. І поки у Кремлі витрачають мільйони на війну, яка закінчиться перемогою України. Тільки для цього давайте підтримувати сили оборони і наближати цю перемогу, щоб наші війська вибивали окупантів з української землі.